Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Сьогодні будемо говорити про проблеми текстильної промисловості та якість профільної освіти. Разом з Голдою Виноградською, це віце-президент Конфедерації дизайнерів та стилістів. Доброго дня.
Доброго дня.
І разом з В'ячеславом Супруном, це голова департаменту Міносвіти по професійно-технічній освіті України. Доброго дня.
Доброго дня.
А розмову ми будемо розпочинати з сюжету. Нехай глядачі дізнаються, якщо не дізналися, що 2 вересня проходив саме на цю тему, а саме інтегрований підхід у підготовці кадрів. 2 вересня проходив такий круглий стіл. Наші журналісти там побували, зняли сюжет, ми його подивимось, а потім вже будемо так розгорнуто говорити на цю тему. Давайте.
Цей одяг змоделювали і пошили у Сумському вузі ткацьких майстрів. На ринку така сукня буде коштувати десь 300 гривень, але вона не поступається світовим брендам одягу, говорить Надія Аніна. Пошита вона із натурального матеріалу завдяки кропіткій ткацькій роботі і, найголовніше, ексклюзивна.
Шелковое платье, здесь новая сейчас техника валяния. Вот эти цветы, которые здесь выбиты, сделаны в технике валяния. Это сейчас новое направление. Это шерстяное волокно таким своеобразным методом обрабатывается, получаются такие объемные цветы. И этот рисунок может быть разный. У нас целая коллекция есть в нашем театре мод, вот в такой технике сделана.
Зарплата випускників ткацьких училищ становить приблизно 3 тисячі гривень, тому більшість молодих спеціалістів не йдуть працювати по професії. Також є надлишки дизайнерів, а не безпосередньо швачок, каже директор Київського ПТУ швейного і перукарського мистецтва Наталія Горбатюк.
Молоді втрачається інтерес до професій, пов'язаних з пошиттям. Всі хочуть бути дизайнерами. Це добре, але дизайнер без свого помічника і без своїх власних вмінь на пошиття створити модель повноцінну не зможе так легко, якби це зробила людина, яка має. Потім може бути інженером, конструктором, вищу освіту отримувати.
Випускники ткацьких вузів найчастіше йдуть до фабрик, а не під крило сучасних дизайнерів, бо не мають відповідного досвіду. З цим погоджуються і в Міністерстві освіти і науки України.
В стінах навчального закладу або лише в стінах навчального закладу підготувати якісно робітника чи студента уже з вищою освітою неможливо, якщо він не буде задіяний у реальному виробництві, у реальних соціально-виробничих відносинах, які безпосередньо діють на підприємстві.
Прибрати такі недоліки взялась дизайнер з багаторічним досвідом роботи Голда Виноградська. Вирішила об'єднати процес навчання студентів і працедавців.
Сегодня будет предложено на круглом столе создание единой системы с сайтом, где в качестве заявок отправляются со стороны дизайнеров и работодателей, производителей. Там нам нужны такие-то, такие-то специалисты в такие количества, в такие-то города. А вузы страны, которые сегодня собрались, они выставляют наоборот, что мы, кому мы выпускаем. И таким образом, вы сами понимаете, очень эффективно решить многие проблемы.
Також дизайнери Fashion Globals Ukraine будуть проводити безкоштовні лекції з сучасного пошиття одягу для студентів профільних училищ. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Отже, якщо я правильно зрозумів, існує декілька проблем. Це немає кадрів, люди не хочуть йти навчатися у профтехучилище. І у нас існує, можливо, буде існувати не держзамовлення, а бізнес-замовлення. Тобто дизайнери замовляють кадрів, а Міністерство освіти їх вирощує, і дизайнери їх відразу забирають після навчання. Так? Це такий проєкт розробляється?
Ну, саме з тим ми якраз стикнулися. Я от представляю роботодавців, да, це кожен рік проблема знайти там швачку професійну, чи конструктора, чи закрійника. Я сама пам'ятаю, скільки разів ми там обхожували, значить, різні училища, значить, надайте, будь ласка, хто, чого. Потім, коли вони виходять, ті дівчата, ми постійно їх беремо до себе на практику, то розумієш, що, на жаль, не завжди їх рівень кваліфікації такий, який би ми очікували. Тобто, це, знаєте, навчання на більш застарілому обладнанні, це більш там застарілі технології, немає сучасності. Ось тому у нас і виникла ідея в нашому проєкті, так як ми об'єднуємо вже майже 76 дизайнерів зі всієї України, тобто проблеми у всіх є, і ми вирішили їх разом і вирішувати. Тобто ідея є зараз така – запропонувати училищам, ну і, звичайно, Міністерству освіти, переглянути програми, в яких би можна було б насправді якось їх приблизити до стандартів нашого ринку, до більш сучасності. І розуміючи, так глибше вже занурившись в цю проблему, розуміючи, що насправді не завжди в держави є на це можливості, ми вирішили запропонувати, так як ми волонтерський центр, запропонувати свою допомогу. Тобто ми готові, наприклад, ну, в Києві, в інших містах, де є наші представники, по вимозі, там, по потребі училищ чи вузів приходити, читати лекції, давати майстер-класи, розповідати про там нові технології. І головне, можливо, на протязі року вже брати собі їх на практику, саме для того, щоб на нашому сучасному обладнанні була можливість готувати цих випускників. А пізніше, звичайно, на протязі року ми вже приглядаємось, кого би ми забрали до себе. І таким чином виходить, ну, ніби такий, знаєте, складається пазл. Тут вивчаються діти, Ми допомагаємо їх навчити краще, і ми відразу їх забираємо до себе.
А нагадаю, що В'ячеслав Супрун – це голова департаменту Міносвіти по професійно-технічній освіті України. А наскільки можна швидко підкоригувати програму і, наприклад, наступного року вже по оновленій програмі навчати в профтехучилищах?
Дуже гарне питання, дякую. Я хотів би перш за все зазначити, що сьогодні є гарна нагода завдяки програмі «Відкрита студія», завдяки взаємодії з нашими роботодавцями підняти саме питання престижності професійної освіти, підготовки робітничих кадрів і саме для легкої промисловості. І те, що ми сьогодні бачили в ефірі, і те, про що ми сьогодні будемо говорити, це знаходить свою підтримку саме серед педагогічних колективів навчальних закладів, серед молоді. І я думаю, що ми не будемо затягувати той круглий стіл, який нещодавно відбувся 2 вересня, уже започаткував новий етап співпраці освіти, виробництва і конкретних дизайнерів України. Я думаю, що ми затягувати не будемо, ми вже готові. І присутність тої кількості директорів навчальних закладів на цьому круглому столі засвідчило, що ми готові до такої співпраці з роботодавцями. Мало того, Міністерство освіти і науки України ставить головне завдання саме в цьому 2015-2016 році. Це орієнтація на потреби роботодавця, на формування державного замовлення. Воно ще йде до 1 жовтня. У нас іде формування держзамовлення саме на робітничі професії, і в тому числі на підготовку для сфери обслуговування і легкої промисловості. І тому ми за цей місяць майже опрацюємо пропозиції, переглянемо конкретні професії, тому що це стосуватиметься і кравця, і закрійника, і вишивальниця, ми бачили моделі вишивальниць, це і підготовка керівників середньої ланки управління, це і дизайнерські, це і демонстратор одягу, також готується професійно-технічній освіті. Тобто ми готові вже працювати над цим і навіть попередньо сформувати держзамовлення. Що стосується навчальних планів і програм, то з 1 вересня Міністерство освіти і науки затвердило новий наказ, який зареєстрований в Міністерстві юстиції, який повністю міняє і приводить до дебюрократизації професійної освіти по організації навчального виробничого процесу. Тобто йде на відкуп майстер виробничого навчання, конкретний викладач, конкретний замовник підготовки кадрів. На їхній розсуд формування Переліку предметів, які будуть вивчатися для майбутньої професії, лабораторій, майстерень, їх наповненість. Те, що на початку передачі піднімалося питання по зношеності матеріально-технічної бази і недостатності, то дійсно гострою проблемою є ресурсне і матеріально-технічне забезпечення профтехосвіти. Термін експлуатації у нас, наприклад, обладнання швейної промисловості, саме професійно-технічних навчальних закладів, до 10 років лише 4% є діючого обладнання. Від 10 до 20 років 36% і понад 20 років 60% обладнання. Те, на чому ми вчимо. Отут і виникає питання.
Але ж Голда говорить про те, що практику учні можуть проходити вже на сучасних підприємствах, так?
Практику так, але мається на увазі, що ти хоч в стінах училищ настільки, на жаль, в такому стані, що ми от запропонували такий вихід, бо дівчата просто, ну, навіть іноді в очі не бачили сучасного обладнання.
Те, що в стінах є зараз навчального закладу.
А як розрекламувати цю професію швачки, закрійниці і таке інше? Адже в мою, ну там, не знаю, юність всі говорили, в училище йдеш? Ні, неможливо. Ну хоча б у технікум, а потім там вже в інститут. Як знову повернути повагу до професії, ту, яку навчають в училищах?
Знаєте, насправді це досить глибока проблема, і ми говоримо не про те, щоб розрекламувати професію швачки чи закрійника, ми взагалі говоримо про питання популяризації взагалі профтехосвіти в Україні. Тому що насправді ви кажете, да, ти не поступив в вуз, куди ти підеш там, ну це вважається як гірший варіант. Але знаєте, от Костянтин, того року поступав мій син в інститут політехнічний, закінчила дитина школу. І насправді я просто звернула увагу, скільки грошей потрібно на репетиторів, на підготовки, на курси, на все. А якщо дитина ще й не поступить на бюджет, скільки батькам треба зараз витратити на взагалі на освіту дитини? І я замислилась, зараз в Україні війна. Ви зрозумієте, скільки людей не можуть собі цього дозволити. Тобто тема профтехосвіти взагалі є прекрасний вихід. Але ж про це треба говорити не з точки зору, ну це такий собі варіантик. Ні, це круто. Людина може отримати професію, на якій вона може дуже добре заробляти. Пізніше, якщо в неї є бажання, вона може продовжити свою освіту. І коли, до речі, починають говорити там про, наприклад, там, зарплатню там, кравців, чи вибачте, будь ласка, але в мене, наприклад, майстер отримує 5-6 тисяч гривень, там конструктор 7-8. Тобто це не такі, вибачте, погані зарплати для того, щоб не витратити свій час і навчитись чомусь в училищі.
Але конструктор – це вже не училище, це вже, здається, вище навчальне.
Конструктор вище. Ну я просто взагалі, ви говорите про популяризацію професії. Зараз дуже модно бути дизайнером. А насправді ніхто не може нічого пошити без того, щоб тобі це не реалізували. І взагалі в Україні йде бум. Мода, створення одягу. Це прекрасно, що такі самовираження йде нації. Але ж треба розуміти, що і це прекрасна можливість навчитися отримати прекрасну професію. І тому, до речі, в От однією з пропозицій круглого столу було якраз створення низки заходів взагалі в Україні, по всій країні, які б дозволили популяризувати взагалі освіту. І в нас ще одна була, до речі, пропозиція до міністерства, як би створити, наприклад, передостанній клас в школі, ввести такий предмет, як світ професій, щоб представники різних училищ і вузів могли приходити саме в школу. Не просто вчителі школи про це розмовляли, а саме різні представники, ті, які є носіями тих знань, і розповідали дітям про професії. Тобто це не є реклама конкретного училища чи вузу. Да? Зрозумійте, це взагалі відкриття дітям світу професії. Саме для того, щоб на протязі року хлопчики і дівчата зрозуміли, а що це воно таке? Бо, знаєте, зараз модна професія, айтішники, що це таке, які вони є? От син знову поступає в політехнічний. Добре, куди? Який факультет, яка професія, яка спеціалізація? Тобто людям про це треба говорити, дітей треба в тому навчати. І тоді, коли залишиться останній рік, діти вже будуть знати, до яких ЗНО треба готуватись там і так далі. Тому нам здавалося, що тема відкриття взагалі світу професій, їй треба займатися трошечки, ну, туди глибше до школи.
В'ячеслав, я вважаю, що треба не з 10 класу, мабуть, робити, а десь з 6-5. Я пригадую уроки праці, де у нас була майстерня, там деревообробний станок стояв, по металу ми там щось там сверлили, робили болти власними руками. І це було дуже цікаво.
Розумієте, вибачте, я хочу сказати, що сама тема праці, вона залишилась, але це просто звички, навики, яким там чоловік має чи жінка має там щось підшити, пришити, зварити.
Куди все це ділося?
Ми говоримо не про це. Ми говоримо про те, що коли вже дитина трохи доросліше, це передостанній якраз рік навчання в школі, от тоді вона зможе зрозуміти нюанси професії. Розумієте? Тобто не просто як виживати в тому світі, а який він широкий, скільки є можливості, на що є ринок, на що є попит, щоб ми всі не були, вибачте, економістами, юристами і дизайнерами.
Трохи не погоджусь. Якщо з маличу навчати щось робити власними руками, можливо, і дитина раніше определиться, як то кажуть, що їй
Угу.
Да,
краще головою думати, чи все ж таки працювати руками.
Угу.
Якщо вон класно, в неї все шиється і зшивається, ну нехай буде гарною швачкою. І
Ну, я так розумію, що просто праця так і є, як предмет в школі.
А по-друге, я хочу теж долучитися до нашої дискусії. Вся справа в тому, що згідно Конституції України, є стаття 53 Конституції, що кожен громадянин має право на первинну професійну освіту. Я дуже цим користуюся і кажу, особливо фіскальним органам, тому що вони кажуть, що не ти готуєте, витрачаються державні кошти. Але от я саме в цьому ракурсі хочу запевнити, що допрофесійна підготовка, вона в нас фактично починається з 8 класу. Тобто в нас можуть бути професійні ліцеї групи з допрофесійною підготовкою саме учнів 8 класу. В новому перспективі національної концепції розвитку освіти і в стратегії та в проєкті закону України про освіту передбачено, що профільність старшої школи впроваджуватиметься з 9 класу. І буде два напрямки: один академічний, другий саме професійний. І отут, вже починаючи з 8 класу, 9, 10, 11, 12, ми б вже хотіли, щоб наша молодь самовизначилася. Наше кредо таке. Ну, раніше абревіатура ПТУ, вона звучила трошки непристойно і, відповідно, розшифровувалась. То я хотів би зазначити, що ПТУ – це партія талановитих учнів. І це підкреслює цей наш відеоматеріал. Я думаю, сьогоднішня наша зустріч. Я хотів би зазначити і батькам, і нашим абітурієнтам, і нашій молоді, що професійно-технічна освіта була і є, залишається для молоді школою життєвого становлення. Це перші навички трудової, це виготовлення того чи іншого виробу. Я, наприклад, в шкільні роки дійсно в майстерні на токарному верстаті виготовив маленький кубок. І це мені було дуже приємно, він до сих пір у мене вдома знаходиться. Це була моя така перша токарна робота і токарна справа. Тому це дає можливість потім подальше в житті самореалізуватися, матеріально забезпечити себе і свою родину. Тому що після 9 класу саме в професійній освіті можна отримати і загальну середню освіту, і диплом кваліфікованого робітника. І сьогодні ми казали про наступні щабелі освіти, то далі продовжити навчання. В тому ж навчальному закладі професійному отримати диплом молодшого спеціаліста. Це вже керівник середньої ланки управління. Ну і далі вчитись, особливо тим, хто має хист і талант.
А як поліпшити хоча б в одному якомусь там показовому училищі матеріально-технічну базу? Це можливо в якийсь там скорочений термін взагалі?
Я думаю, що це можливо, у нас це робиться, у нас це є. Але все ж таки, хто б що не казав, все залежить від конкретного керівника, від конкретного навчального закладу і від конкретного роботодавця. Тобто тут виникає питання: учень, навчальний заклад, роботодавець. Тобто ми зорієнтовані зараз в нашій державі на те, щоб готувати саме затребуваних фахівців на ринку праці. Да, легка промисловість, у нас є певні проблеми і питання, але ми готові готувати. В цьому році ми десь набираємо 13 тисяч учнів саме для легкої промисловості. Багато чи мало це важко сказати, тому що державні підприємства зникли, приватна власність і так далі. Але ми, в принципі, пишаємося тими учнями, яких ми готуємо. Наприклад, взяти училище у Львівській області, саме у Львові, взуттєвиків. В Києві є взуттєвики училища, теж нема потреби, тобто не замовляють роботодавці, хоча училище готове готувати взуттєвиків. Беремо легку промисловість. У нас в Києві є пристойні училища, Березівське вище професійне училище Одеської області демонстрували в нас прекрасні моделі всіх країн Європейського Союзу. У нас нещодавно була виставка ярмарок, це теж популяризує професію. Дівчата з 9 областей України саме їдуть в Березівку Одеської області. Це теж показник. Тобто конкретний директор, створена база, місцева влада зацікавлена, роботодавці. Мало того, ми готові готувати безкоштовно для конкретних замовників, навіть конкретних дизайнерів, конкретних особистостей, фахівців, які працювали в їхніх творчих майстернях, в їхніх підприємствах, цехах. Тобто передбачається державний стандарт, а все інше 20% на розсуд роботодавця, регіональний підхід може в кожному області, традиції і так далі. Наступне ще, я б хотів, я думаю, що ми сьогодні будемо дискутувати на цю тему. Ми готові зараз розробляти. Раніше були кваліфікаційні характеристики. Якщо взяти швейну промисловість, то там кваліфікаційні характеристики ще радянських часів, це і штопання носків, і так далі, пошиття тих чи інших моделей одягу, які навіть сьогодні ніхто не вдягає. І це все записано. І тут трошки в нас позиція разом з роботодавцем випереджає позицію, наприклад, Міністерства соціальної політики, тому що це затверджені кваліфікаційні характеристики Мінсоцполітики, а ми хочемо з роботодавцями зробити, і я разом думаю, що це ми зробимо по легкій промисловості, запровадити саме замість всіх застарілих радянських кваліфікаційних характеристик професійні стандарти. Професійний стандарт з професії кравець, професійний стандарт професії закрійник. І мало того, ми зачеплемо зараз сьогодні одну проблему. Дивіться, сфера обслуговування, офіціант, бармен, сомельє і так далі. Пішли далі. Організатор готельного господарства, організатор ресторанного господарства і так далі. Чому у нас в легкій промисловості нема звучних професій? Всі якісь ті, що були, ті залишились. Давайте разом піднімемо цю проблему, подумаємо з роботодавцями, як назвати. Да, є сучасні. Демонстратор одягу, Ну, а все інше, закрійник, кравець і так далі.
Угу.
Можна ж уже якусь подумати.
Ну, можна хоч імператором назвати.
Да.
<laughs> Я не впевнена, що від того, що він зміниться, але насправді от тема взагалі, коли проводять, будемо казати, там дуже часто, ви бачите, на телебаченні, пекельна кухня, кухня на шпильках, скільки різних, багато-багато різних програм, які насправді говорять про класні професії кухаря, насправді,
Ні, але
Угу.
да? У нас майже немає програм стосовно там створення одягу, створення, не просто створення, наскільки це креативно, наскільки це цікаво, наскільки це перспективно, наскільки Україна займає місце. Тобто покази мод двічі на рік відбуваються.
А є про що говорити? Багато вже підприємств, які працюють в Україні, українських брендів.
Звичайно, ми якраз ми про це і говоримо, що ми на круглому столі, ми ж, от, наприклад, за цей рік нашого існування, да, багато чого вже позбирали, причому по всій Україні. І зараз співпраця саме з навчальними закладами, вона дає нам можливість вже розробити певну кількість програм, і ми будемо це робити. Саме для того, щоб дівчата по всій країні знали, що це дуже цікаво, перспективно.
і хлопці, і хлопці.
Ну, я зараз, якщо говорити про особливо легку промисловість і текстильну, все ж таки це більше дівчат.
13 тисяч В'ячеслав Супрун сказав, що випускаються хлопців і дівчат, так, щороку?
Чого, наладчики? Так.
13 тисяч. І ви сказали про те, що ми не знаємо, це багато чи мало. Модель, яку ви пропонуєте, вона вже буде налаштована на те, що треба не 13 тисяч, а точно 9. І вони будуть всі працевлаштовані на підприємствах українських, і будуть і взуття робити, і одяг, і все-все-все.
Я думаю, я почну перший, Голда, вибачте, ви зорієнтуйтеся.
Угу, будь ласка.
Я хотів би зазначити, що проблеми працевлаштування в освіті немає. У нас 94% випускників по всій державі працевлаштовуються, незалежно від якої професії. Тобто потреби, попит ринку дуже великий, ми його навіть не можемо задовольнити. От, тому питання працевлаштування не стоїть. Стоїть питання взаємодії роботодавця і нашого випускника, тому що Голда озвучувала 4-5 тисяч гривень, вибачте, це пристойні заробітні плати. І деяка молодь на таке вже не хоче йти, але це суттєва зарплата. От, тому теж питання у нас виникає і соціальний пакет, і працевлаштування в якому, що це повинен бути якийсь соціальний пакет, гуртожиток, у нас є іногородні, є кар'єрне зростання, перспектива і так далі. Тобто тут є проблеми, але працевлаштуванні навіть в легкій промисловості йде вибір цих наших випускників, вони не завжди навіть на ці гроші хочуть іти працювати.
На завершення я хочу підбити такий підсумок. Ми сьогодні обговорювали проєкт, який народився. Завдяки національному проєкту Fashion Globus Ukraine і Департаменту Міносвіти з професійно-технічної освіти України. Проєкт, коли роботодавці готові надавати допомогу в навчанні, навіть читати лекції в профтехучилищах, надавати свою власну базу з машинами будь-якими, які шиють одяг, для практики, і навіть потім працевлаштовувати випускників. Якщо ця модель запрацює, скільки часу потрібно на все це?
Ну, насправді ми, наприклад, все ж таки думаємо, що на протязі цього року, по-перше, ми чекаємо від всіх учасників круглого столу свої пропозиції щодо зміни програм. Ми починаємо саме з цього. Надсилаємо їх Міністерства освіти, розглядаємось, і поки Міносвіти займається зміною програм, ми з свого боку створюємо цю якраз комплекс програму, яка дозволить по всій країні скидувати свої заявки. Тобто, як біржа, знаєте, це якраз і виявить попит ринку. Скільки потрібно, можливо, треба там 20 тисяч набирати студентів. І таким чином, я думаю, на протязі з року, підкреслю, із всіх регіонів України складеться картинка. І я так думаю, наприклад, до кінця навчального року буде вже зрозуміло, скільки є бажаючих, що для того потрібно. Тобто ми вже починаємо, знаєте, не варитись кожній в своїх якісь там конкретній кастрюльці, а вже зварити гарний, смачний, як то кажуть, борщ в одному горщику і разом з зусиллями, я думаю, ну, а особливо, знаєте, мені дуже приємно, коли є такі, вибачте, що я кажу, чиновники, але коли ми всі звикли, що нас ніхто не чує, нічого не виходить, то, чесно кажучи, для мене В'ячеслав Васильович – це таке відкриття. Знаєте, людина, яка скільки років живе тим, яка насправді горить тим, щоб допомогти і змінити ту картину, та я дуже вірю в нашу співпрацю.
А ми за цим борщем, як його варять, будемо слідкувати і запрошувати гостей для того, щоб на якій стадії там підготовка цього горщика відбувається. З нами сьогодні була Голда Виноградська, це організатор національного проєкту Fashion Globus Ukraine, і В'ячеслав Супрун, це голова департаменту Міносвіти з професійно-технічної освіти України. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.